Улюблені в Христі, сьогодні це велика урочистість двох стовпів церкви Петра і Павла. В Діяннях апостолів євангелист Лука підсумовує життя першої християнської спільноти в Єрусалимі, і це дуже позитивний підсумок. Вони мали одне серце і одну душу, ділилися своїм майном, все мали між собою спільне, ніхто не був убогим, нікому нічого не бракувало. Вони вірно брали участь в катехезах апостолів, разом ламали хліб, разом заносили молитви до Бога, жили в досконалому сопричасті думок, почуттів, емоцій, і тому перші християни викликали своєю поведінкою захоплення, їх шанували, доцінювали. Своєю поведінкою вони дійсно давали добрий приклад, і всі мешканці Єрусалиму ними захоплювались. І ми також, дивлячись на цю першу спільноту християн, можемо ними захоплюватись, але можемо теж запитатись, чи насправді все було так добре, досконало, чи насправді завжди тільки, тільки все було в них просто. А ми то, напевно, живемо в дуже складні часи, так складно, як нам бути християнами, то так нікому ніколи не було. Є, власне, ця проблема, на самому початку вже була, ця проблема була це єдності християн, і е, вважалося, що має бути цю єдність, її е, часто плутали з одноманітністю. Деколи, знаєте, е, має бути або танцювати навколо вівтаря, хтось думає, що це найкраще, а інший думає, що це тільки латинською найкраще, а інший думає, що це е, так, а інший по-іншому. Кожен має свою традицію, свою культуру, але коли намагаємося всіх втягнути тільки так, як ми робимо, то тоді такі ж самі були проблеми. Юдеї намагалися через фарисеїв, ці перші християни, які були, юдеї намагалися твердо настоювати на тому, щоб зберігалися традиції, приписи, щоб було обрізання, щоб навіть ті, які приходили з інших народів і культур, погани, язичники, які нічого про це не знали, і яким це нічого не додавало, нічого не віднімало. І були дискусії, дуже міцні дискусії на цьому. І, власне, також сьогодні, як ми говоримо про цих святих Петра і Павла, вони були об'єднані однією вірою, натхнені тією самою любов'ю в Христа Спасителя і до Євангелія. Але вони мали різні бачення, різні характери, і на ці бачення на проблеми дотримання їх тих стародавніх звичаїв.
Власне, сьогодні ми дуже добре знаємо і багато чули, читали про апостолів Петра і Павла. І цей спогад про них оживляє нас, ці, ці відносини наші з ними, і цей безпосередній зв'язок з Господом Ісусом Христом допомагає нам теж підтримувати, згадуючи про них. Їхнє життя, вони і членів церкви, допомагає нам бути теж кращими християнами. Ми дуже добре знаємо їх спосіб життя, їх особистість, світло і тіні, знаємо, які в них були проблеми в житті, але проте вони обидва жили і працювали під впливом Господа Ісуса Христа, який вплинув на їхнє життя. Ми б могли визначити їхнє життя христоцентричним, таке слово складне. Тобто, що Ісус Христос був центром їхнього життя. Чи можемо запитатися, Ісус Христос є центром мого життя? Можливо, був, можливо, є, можливо, буде. Можливо, я зможу задати собі запитання. І в першому читанні в Діяннях апостолів ми чули це чудодійне звільнення Петра від юдейства, звільнення з в'язниці. Розповідь про звільнення Петра з в'язниці під час Пасхи, тому що євангелист Лука, він хотів цією розповіддю, цим Євангелієм допомогти першим християнам, і він хотів підкреслити про цю ідентичність християн, яка зароджувалась. І тому, коли ситуація, в якій потрапляє апостол Петро до в'язниці, а він є представником, він є головою цієї першої християнської спільноти, відбувається це так, що ми чули про Ірода. Ірод – це був племінник Ірода Великого, який був засланий до Риму, який подружився там з Нероном, і Нерон, відповідно, його зробив царем, відправив, коли він вже виріс, відправив його і настановив царем над Юдеєю, над Єрусалимом. І цей цікавий чоловік був дуже здібний, був таким демагогом, таким чоловіком, який вмів прихильність, дуже добре здобути прихильність. Він бачив, щось відбувається в суспільстві тодішньому, що дуже багато людей стають християнами, і він відчував, що він втрачає реально політичну силу, владу в суспільстві. І тому вбив першого, вбив першого апостола, а потім побачив, що це сподобалось юдеям.
І він, як справжній популіст, ну, зробив добру промову, так говорив про захист їхніх цінностей, стародавніх звичаїв, приписів, що люди тоді сказали на площі, так описує Йосиф Флавій, історик римський, що тоді всі казали, це, напевно, сам Бог зійшов, такі добрі речі говорить, але потім йому стало погано, і він помер. Що з ним сталося? І християни це вважали тоді, що це Господь їм допоміг, врятував його від... Вони були вимушені. Коли ми чуємо про це чудесне звільнення апостола Петра, що прийшов ангел, махнув паличкою, і він звільнився. І це було б так прекрасно, і ми могли би так і залишитись на цьому, але тоді чому ангел не приходив і не звільняв постійно християн? Якщо би так відбулося, як ми це читаємо, то всі би вже були християнами, тому що би бачили кожного разу ангел приходить, рятує. Але дуже важливо було це те, що апостол Петро був врятований. І ангел в Старому Завіті, в Новому, це була присутність Бога, але через також конкретних людей. І знаючи це, євангелист Лука описує те, що християни були змушені втікати з Єрусалиму, їх свята земля, і вони мусять вимушені шукати нову землю. Вони засновують в Антіохії нову е, свою громаду. І, власне, коли говоримо про те, що апостол Петро і апостол Павло, вони є стовпи нашої католицької церкви, вони були різні характерами і навіть так між собою сперечалися, що коли пише листа до Галатів апостол Павло, каже, що він багато різних поганих, неприємних слів сказав цьому апостолові Петру, який нічого не розуміє. І з часом апостол Петро теж був гострий. Знаємо, що в Гетсиманському саду витягнув шаблю, відрубав вухо слузі. Один і другий мали свої характери, один і другий мали свої бачення. Але в цій ситуації бачимо, як альтернативою Єрусалиму в усіх сенсах стає Антіохійська громада. Появляється, брати і сестри, ця чудесним звільненням Петра з в'язниці, це є цей початок ідентичності християн. Апостол Лука теж описує і говорить нам, показує, що апостол Петро, він був тільки верхівкою айсберга, і саме тому безпосередньо потрапляє під переслідування Ірода. Отже, остаточні наслідки цього переслідування, організованого офіційно ортодоксальним юдаїзмом, привели євангелиста Луку до прояснення ідентичності церкви по відношенню до юдаїзму. Тоді відбувається розділення і звільнюється апостол Петро, і вони міняють, власне, і це визволення Петра і лиш, є лише нагодою описати нам процес визволення Богом його обраного народу. Ключовим є моментом це біблійний факт Божого втручання від імені свого народу, який тепер є церквою, представленою Петром. Таким чином, дорогі брати і сестри, Бог визволяє, дає свободу своєму народу. Євангелист Лука показує, що почався новий етап християнської, християн і його церкви. А в другому читанні є Тимотей, який говорить нам, він не може забути Павла, який мав його в своєму серці, цей Тимотей, і він, власне, жив думкою, що проповідник Євангелія живе, апостол Павло, і що він був автором цього постпавлівського писання, він мав рацію, що євангелист, що апостол Павло, він продовжує жити, без сумніву, він прийняв мученицьку смерть, але як його Господь, він все ще живий. Його історія стає живою пам'яттю. Саме він, взятий зі свого юдаїзму, зі свого особистого життя, зі свого способу розуміння Бога і спасіння, віддав своє життя за Євангелія аж до смерті. І тут є цікаво таке, що в цьому читанні є таке вихваляння, міме, називається мімесизм, якщо я не помиляюсь. І воно перекладається так, що це є наслідування особи, повторене сказаною нею наслідуванням її в мові, жестах, міміці, як правило, з метою висміяти її. Там так описано, що так добре про апостола Павла, якби він ніби хвалиться, але ця мета була не висміяти, але прославити апостола, який покинув усе заради Євангелія, благодаті і спасіння для всіх людей. Автор хоче показати спільноті, що відчував Павло наприкінці свого життя. Що будемо ми відчувати наприкінці нашого життя? Чи ми достатньо служили Богові, чи ми дали всю нашу силу, нашу енергію? Він не був у відчаї. І апостол Петро, і апостол Павло, вони не були у відчаї, коли були ув'язнені, коли їх тортурували, переслідували, побивали, але був відданий на визволення Господу Спасителю всіх людей.
Отже, смерть – це був лише шлях, який веде до справжнього життя. Павло не робив апостол кар'єру на християнстві, але пропонував чоловікам і жінкам будь-якого релігійного та соціального походження визволення від страждань, які вони зазнали. Казав так апостол Павло: «Господь і надалі визволить мене від усякого зла, спасе мене і приведе мене до Царства Свого Небесного». Чи присутність Господа в нашому житті є настільки повна, що дозволяє нам релятивізувати будь-яку іншу реальність, якою б привабливою вона не була для нас? Чи саме дар Його спасіння висвітлює реальність нашого буття, нашого життя, діяльності? Чи дійсно, коли говорив, чи дійсно Христос нашим є центром нашого життя? На що ми взагалі здатні, на що ми готові заради Христа? Тому що це є такий момент, коли ми приходимо, молимось, але коли задумаємось, чи я дійсно є готовий заради Христа зробити ті чи інші зміни в моєму житті. Євангелія від Матея є визнання віри. Апостол Петро визнає Господа Ісуса Христа Богом, Господом, і був названий цією скалою Петром. І цей Петро, який перебував в в'язниці, ми чули, були вони під посиленою охороною церкви, тому що церква що робила? Наполегливо молилася за нього до Бога. Ми молимось наполегливо за нашого папу, як перша спільнота, чи ми молимось тривало, безустанно, безперервно. Знаю, коли був папа Франциск, чого ми тільки не наслухалися, і в телебаченні католицькому, які тільки дописи я не прочитав, добре, що в мене мало волосся. І насправді Господь нас заохочує і просить молитися за тих, які є в таких важких обставинах. Папа, який має такий великий тягар на собі, стільки різних ситуацій, така велика різноманітність культурна, думок, характерів різних країн. І він все це на собі несе в тиші, кажуть, слухає всіх уважно, до всіх прислухається, намагається бути зі всіма щирим, відкритим. Чи ми хотіли б завжди перебувати в молитві за потреби і плани наступника Петра, щоб він завжди був вірним своєму служінню, провадячи церкву в істині та єдності, реаліях, які так дорогі Господу Ісусу Христу?
Ми можемо запитати себе, чи наша зацікавленість і прохання про наступника Петра на чолі церкви подібні до тих, які виявляли наші брати на початку історичної подорожі християнської віруючої спільноти в контексті нерозуміння і ворожнечі, які певною мірою присутні в багатьох місцях і в наш час. Служіння Петра у вірності Господові та сопричасті з ним між усіма, хто вірить у Його, нехай служіння Петра у вірності Господу та спілкуванні з ним і з усіма, хто вірує в Його ім'я, та евангелізаційний порив Павла, невтомного до виснаження заради Христа, будуть для нас і для нашого часу двома великими стимулами для нашого християнської відданості. Надихаючись Петром і Павлом, скелею і Петром, і вогнем Христа Павла, нехай Господь дарує нам зберігати повну довіру до Нього і шукати шляхи та засоби, щоб звіщати Його в сучасному світі. Амінь.
Богу подяка.